У пошуках причин нинішньої війни Росії з навколишнім світом Борис Акунін пропонує звернутися не до поточної політики, а до історичного минулого. Причина в тому, що в Росії історія стала інструментом влади, а не наукою. Протягом століть від Петра Першого до Путіна влада створювала для народу штучну реальність, в якій імперія завжди права, а будь-які жертви виправдані її величчю. Як зазначає Акунін, історія в Росії – це не архів фактів, а збірка легенд, написаних переможцями. Ці міфи продовжують працювати і сьогодні, спрямовуючи поведінку мільйонів. Наприклад, постать Петра Першого, якого автор знімає з мармурового п'єдесталу. У підручниках він геніальний реформатор, а в реальності, на думку Акуніна, це був правитель, який мучив країну десятиліттями. Він насильно впроваджував європейські звичаї, не даючи свобод, будував флот, який згнив у портах, і втягував країну в руйнівні війни. Ефективність його правління Акунін оцінює в один відсоток, а все інше – міфологічний туман. Однак цей міф виявився настільки живучим, що його використовували і радянська влада, називаючи Петра першим більшовиком, і нинішня, представляючи його першим модернізатором. Таким чином, не особистість формувала історію, а кожна епоха формувала потрібний їй образ правителя. Те саме відбувалося і з тими, кого влада вирішила очорнити, наприклад, імператор Петро Третій, якого в шкільній програмі представляють слабким і безвольним. Однак вивчення документів показує, що за короткий термін він скасував тортури, ініціював фінансові реформи, припинив безглузду війну і впровадив принципи, які сьогодні назвали б ліберальними. Після його вбивства образ був перетворений на посміховисько. Акунін робить висновок: російська історична пам'ять – це не пошук істини, а конструкція, зібрана для утвердження своєї правди. Саме на цій помилковій пам'яті, на його думку, будується нинішня війна Путіна. Його риторика про повернення історичних земель і збирання російських земель – це пряма калька з мови правителів минулого, від середньовічних князів до Романових. Це не сучасна політика, а театральна постановка за старими, некритично сприйнятними міфами. Війна стала можливою тому, що російське суспільство досі живе в рамках цієї вигаданої історії, вірячи, що Україна – споконвічна територія, а Захід завжди хотів зруйнувати Росію. Найнебезпечніше, як зазначає письменник, це монополія на брехню, що виходить з одного центру. Але така система вкрай вразлива. Як тільки в неї проникає світло альтернативної інформації, вона руйнується, що й сталося з радянською пропагандою в роки перебудови. Фальшиві міфи живуть тільки в темряві.
Таким чином, путінська війна – це не конфлікт двадцять першого століття, а останній спалах імперського міфу, який тримав Росію в заручниках останні триста років. Відповідаючи на питання, чому путінський режим впаде так само стрімко, як ес ер ес ер, Акунін спирається на історичну закономірність. Системи, побудовані на брехні і страху, не вмирають поступово, вони зникають миттєво, коли зникає віра в їх непорушність. Достатньо було невеликого потоку альтернативної інформації наприкінці вісімдесятих, щоб радянський моноліт розсипався. Сьогодні у століття інтернету це відбувається ще швидше. Брехня викривається одним чесним репортажем або відео. Пропаганда стала примітивною і над нею сміються, а сміх – смертельний ворог диктатури. Режим не може запропонувати надихаюче майбутнє, він існує лише на страху, який є кінцевим ресурсом. Розпад починається не з вуличних протестів, а з того, що мільйони людей перестають вірити. Ознаки цього вже видно. Прихована боротьба еліт, брак ресурсів у армії, саботаж регіонів, рекордний відтік людей і капіталу, деградація економіки. Росія програє не Україні, а самій собі, втрачаючи здатність виробляти, керувати і утримувати фахівців. Процес, на думку Акуніна, пройде в три стадії – хаос, параліч і раптовий обвал. Все вирішиться в момент, коли всередині самої системи зникне віра в її безсмертя. Як тільки ключові групи еліт зрозуміють, що путінська модель не гарантує їх виживання, механізм самозбереження влади почне працювати проти самого Путіна. Війна лише прискорила цей процес, випалила ресурси, розколола суспільство і оголила брехню. Прогноз Акуніна жорсткий. Путінський режим вже мертвий, він просто ще не знає про це. Що прийде після падіння режиму? Це буде не еволюція, а різкий розрив з минулим. Постпутінська Росія буде принципово іншою країною. Досвід тисяча дев'ятсот сімнадцятого і тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років показує, що за обвалом слідує короткий, але енергійний період свободи, який змінює країну швидше, ніж десятиліття диктатури. Новий вождь типу Путіна буде неможливий, оскільки суспільство, виснажене війною і бідністю, більше не шукає рятівника, а шукає вихід. Перехідна влада буде слабкою, роздробленою і зануреною в три паралельні кризи. Криза управління, тобто боротьба еліт, економічна криза, виснажені війною ресурси, і територіальна криза, вимоги регіонів про більшу автономію. У таких умовах вести повномасштабну війну стане фізично неможливо.
Це відкриє для України вікно можливостей, історичний шанс завершити війну на своїх умовах, ведучи переговори не з сильною єдиною державою, а з системою, що розпадається і не здатна диктувати умови. Логіка конфлікту зміниться. Це буде вже не протистояння двох країн, а протистояння України і конгломерату різних російських груп, регіональних еліт, силовиків, олігархічних кланів, кожна з яких буде рятувати себе, а не державу. У цій ситуації російська позиція на переговорах стане вкрай вразливою. Війна, на думку Акуніна, закінчиться тоді, коли Росія перестане бути імперією, тобто коли впаде її хибна історична картина світу. Кінець настане не з військових чи дипломатичних причин, а тому, що режим втратить можливість вести війну. Економіка не витримує витрат, мобілізаційний ресурс вичерпано, підтримка війни змінилася апатією. Час працює проти Росії, руйнуючи її зсередини. Колапс почнеться з управління, логістика дасть збій, регіони повстануть, еліти почнуть перекладати відповідальність. В один з таких моментів фронт може обсипатися не через військовий прорив, а через те, що армія перестане розуміти, хто віддає накази. Потім настане короткий період, п'ятиденне вікно правди, коли державна брехня впаде і суспільство побачить реальність. Війна втратить свого головного суб'єкта. Точну дату Акунін не називає, але описує механізм. Коли брехня руйнується, руйнується і влада. Коли влада втрачає контроль, зупиняється війна. Фінальна фаза почнеться в той день, коли Кремль не зможе дати переконливого пояснення власним колосальним втратам. Це і буде точкою неповернення. За оцінкою письменника, Україна вже знаходиться в безпосередній близькості від цього моменту. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається такий формат відео, підтримайте та поставте лайк. Також напишіть свою думку в коментарях. І нехай правда переможе. До зустрічі!